17 лютого відбудеться бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Як ви думаєте, хто виграє та чому?
Ну, я думаю, що виграє все-таки Олександр Усик. Я на нього все-таки більше ставлю і більше хотів, щоб він виграв.
Звичайно, будемо вболівати за Усика, на нього надії.
Ну, я в боксі не дуже сильно розбираюсь, але думаю, що Усик, так як він наш українець, я буду вболівати за нього.
Звичайно, Усик.
Чому?
Тому що ми за нього вболіваємо всією країною.
Усик.
Чому?
Кращих не буває.
Я вірю в Усика. Я думаю, що все-таки він зуміє. Це буде нелегкий бій, це 100%. Но я вірю.
Обов'язково переможе.
А чому?
Ну, тому що він українець, він дуже сильний, я за нього дуже сильно вболіваю.
Так.
А чому?
Українці завжди перемагають.
Звичайно, Усик в будь-якому випадку.
Чому?
Завжди перемагав, я думаю, що це буде не виняток.
Усик.
Чому?
Він сильніший.
Я думаю, що наш має перемогти по-любому. Думаю, що Усик переможе.
Безумовно, переможе. Віримо в перемогу. Буду дивитися бій обов'язково і безумовно вірю в перемогу Усика.
17 лютого відбудеться бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Як ви думаєте, хто переможе та чому?
Усик, звичайно, тому що він українець, це <laughs> не знаю. Тайсон себе так поводить впевнено. І вже показували на практиці, що ті, хто так себе поводить, нагло, потім страдають.